Несанкціоновані скиди промислових і побутових відходів в річки – це надзвичайно важлива проблема. От яка ситуація зараз? У нас є в кожному районі, ну як раніше, місцеві водоканали. І зараз уже більше як двадцяти районах побудовано і реконструйовано очисні споруди тих місцевих водоканалів, тільки водоканалів. От. Але ж при тому навіть вони в переважній більшості не працюють в штатному режимі, тобто вони не роблять біологічну і хімічну очистку, що треба, просто механічна очистка. Це надзвичайна проблема. Я спілкувався на цю тему з керівником обласної екологічної інспекції, пан Роман. Він зазначив, що так, але ж є постанова Кабміну, яка забороняє будь-які перевірки. В тому листі, що ви читали в зверненні до а, голови обласної О А пана Неголи, там є питання, але вони можуть звернутися до Кабінету міністрів, щоб дати дозвіл на перевірки, ну, от, суто очисних споруд.
Читав.
Це дуже важливо.